Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з математики. До нас сьогодні в гості завітав хлопчик Незнайко. Незнайко дуже засмучений, оскільки він ніяк не може навчитися лічити до п'яти. Він вже пробував, але у нього не виходить. Давайте допоможемо йому і разом з ним навчимося лічити до п'яти у прямому і зворотньому напрямку. Діти, давайте з вами порахуємо тварин і пригадаємо цифри від одного до п'яти. Почнемо зліва направо. Хто в нас під номером один? Так, лисичка. Позначимо цифрою один. Зайчик два. Ведмедик три. Єнот чотири. Білочка п'ять. Порахуйте. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку. Пригадайте, хто був під номером п'ять? Так, білочка п'ять, чотири, три, два, один. Допоможемо незнайці піднятися по сходинках і спуститись назад, при цьому не забуваючи рахувати кількість сходинок. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Незнайкові так сподобалося рахувати, що він хоче допомогти Сергійкові порахувати крокуси, які виросли на галявині. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять крокусів виросло на галявині. Діти, а скільки жовтих крокусів виросло на галявині? Два. А скільки синіх крокусів виросло на галявині?
Молодці, три. А тепер допоможемо Тетянці порахувати, скільки у неї крокусів виросло на галявині. Один, два, три, чотири, п'ять. Порахуємо в зворотньому напрямку. П'ять, чотири, три, два, один. Діти, скільки синіх крокусів виросло у Тетянки? Один. А скільки жовтих? Чотири. Яких крокусів виросло більше? Жовтих крокусів виросло більше, ніж синіх. Діти, а яким за порядком стоїть синій крокус? Так, третім. Ось і навчився Незнайко рахувати і хоче, щоб ми перевірили, чи правильно він виставив всі цифри від одного до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі цифри по порядку стоять. Незнайко дякує вам, друзі, за допомогу і прощається. До нових зустрічей, діти! До побачення!